Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить, через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України. День ЗСУ – святковий день на честь Збройних сил України, встановлений постановою Верховної Ради України 1993 року. Відзначається щорічно 6 грудня. Вітають усіх військових, а надто тих, хто захищає нашу країну від загарбників. Зараз це свято стало символом справжньої мужності, героїзму і відваги. Ми низько вклоняємось подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну, та всім тим, хто несе військову службу, за відданість українській державі, незламну силу волі та безстрашність. ЗСУ – Збройні сили України – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладаються оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Збройні сили України забезпечують стримування збройної агресії проти України та відсіч їй, охорону повітряного простору держави та підводного простору у межах територіального моря України. Склад ЗСУ Збройних сил України складається з трьох видів військ: сухопутні війська, військово-повітряні сили і сили протиповітряної оборони, військово-морські сили. Цього року дуже важливо подякувати тим, хто щодня захищає нашу рідну землю від ворогів. Вітають тебе і тополька, і калина, і синє озерце, і тендітний ручей. Зі святом і з Днем Збройних сил України! Ти свято це, воїне, гідно зустрічай. Зустрічай його гордо, сміливо і славно. Зустрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже хай во віки віків.